Зараз приїхав у місто Вишневе до клієнта на митницю вулиця Промислова. Буде у роботі навігатор REYND. Цей навігатор у мене був придбаний десь роки 4 тому. Зараз тут є проблема з тим, що дуже довго шукає супутники цей навігатор. І тут вже застарілі карти. Спочатку я перешью всю систему цього навігатора, щоб він краще супутники бачив, і потім вже запишу сюди актуальні карти України та Європи. Так що зараз буду приступати до роботи. Навігатор REYND вже перешивається, і мені ще принесли два навігатори, які треба зробити. Ось такий без назви на базі Windows SE навігатор. У нього проблема теж, він як REYND погано бачить супутники і карти застарілі. І навігатор GLOBEX також на Windows SE, тут просто застарілі карти. Так що спочатку з REYND закінчу роботу і потім буду займатися з цими навігаторами. Навігатор REYND готовий. Супутники він тепер дуже добре бачить. Тільки програма запустилася, він зразу ж спіймав місце знаходження. Карти тут самі актуальні тепер є. 2023 Q4 України та Європи тут завантажені карти. Так що цей навігатор вже можна віддавати. До цього, поки я його не перешив, він дуже довго шукав супутники. Так що цей навігатор зараз буду віддавати і займатися буду наступними пристроями. Навігатор GLOBEX теж готовий. Йому прийшлось перешити систему, тому що він дату та час неправильно показував. Тут показував нам 2004 рік. Зараз бачимо, дата правильна. Також записав сюди програму iGo Primo з KingJack самими актуальними картами України та Європи. І поруч ще поставив програму Navitel. Ось так натискаємо кнопку навігація. У нас дві кнопочки вискакує. Ліворуч iGo Primo з картами України та Європи, праворуч програма Navitel з картами України. Так що цей пристрій готовий. Зараз буду переходити до іншого. З цим навігатором ще була проблема. У нього захрипів динамік і перестав працювати. Ось його старий динамік. Новий динамік вже стоїть на місці, я його припаяв. Чуємо, він же пілікає і буде балакати. Так що зараз я його зберу докупи, перешиємо систему, щоб він супутника нормально бачив, і потім вже буду записувати сюди програму iGo Primo. Три навігатора на базі Windows SE, які я тільки що робив, я вже віддав клієнтам. Вони дуже зраділи, тому що ці навігатори почали набагато швидше працювати і набагато швидше шукати місце знаходження. Тому що Windows навігатори після того, як їм перешити систему, починають шустріше працювати. Карти також там були вже застарілі і прокладали маршрут неадекватно. Все тепер там оновлено і можна на них вже працювати далі. Так що, якщо у вас є такі пристрої, які треба оновити або перешити, і ви будете десь проїздом у Києві, заздалегідь ми з вами можемо домовитися про зустріч.